Скрипт Google реклами, моніторингу статистики великої кількості проєктів. Якщо у вас більше 10 проєктів, то для щоденного моніторингу ситуації по проєктам витрачається дуже багато часу. А також сервіси Google, такі як Google Analytics і Google Ads, можуть давати збій. Щоб мати статистику завжди під рукою, в зручному форматі, я розробив скрипт для економії часу. Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог, а також власник агенції PPC Rocks. Більше 5 років займаюсь налаштуванням і веденням контекстної реклами Google, в частності Google Shopping і Performance Max. Також налаштовую Google Analytics і розблоковую аккаунти Merchant Center. Підписуйся на канал, якщо знадобиться моя допомога, контакти в описі під відео. Як виглядає статистика, ви можете бачити на екрані. Тобто в першому стовпчику це назва нашого проєкту. Далі по цьому проєкту вибирається період, вчора і позавчора. І далі йдуть дані стосовно витрат, кліків, показів, середньої ціни за клік, конверсії, вартості конверсії, рентабельності, ну і інші. Цей скрипт я використовую вже майже рік. Можемо подивитися дати. Тобто десь з середини серпня місяця. Як цей скрипт налаштовується? Так, тепер назад посуну. На першому аркуші нашої Google таблиці знаходяться ідентифікатори наших аккаунтів Google Ads. Ось список аккаунтів, їх треба вставляти саме ідентифікаторами. Назви аккаунтів працювати не будуть. Давайте створимо наш скрипт моніторингу проєктів. Переходимо в аккаунт Google Ads. Я знаходжуся на рівні головного аккаунту MCC або ж Центру управління клієнтами. І тут я можу зробити скрипт, за допомогою якого всі аккаунти можу так моніторити. Якщо ви хочете персональний, наприклад, зробити моніторинг окремого MCC аккаунта, тобто дочернього, не головного, то ви повинні розуміти, що в такому випадку скрипт буде працювати лише з дочерніми аккаунтами клієнтів. Навіть якщо в такому випадку ви в таблиці введете інші ідентифікатори, які не підпорядковуються даному дочерньому MCC, то ці аккаунти опрацьовані не будуть і буде помилка. Тому я зроблю скрипт на головному аккаунті MCC. Натискаю інструменти і налаштування. Далі в групових діях натискаю скрипти. У мене є скрипт моніторингу, ось він. Натискаю на нього, скопіюю його.
Ctrl-C, тут натискаю Закрити. Далі натискаю Створити новий скрипт. Чекаємо, поки завантажиться сторінка. Так, все, що тут є, видаляємо. Для того, щоб повністю розуміти ситуацію, створимо нову Google таблицю саме для цього скрипту. Переходимо в Google таблиці, натискаємо Файл, Створити, електронна таблиця. Так, називаємо, копіюємо назву, вставляємо. Нам потрібно обов'язково зробити назву нашого аркуша першого. Так. І вставимо наші ідентифікатори наших клієнтів. Далі нам необхідно скопіювати адресу нашої сторінки. Далі переходимо в наш скрипт. Так. І вставляємо адресу нашої таблиці. Я скрипт робив так, щоб він працював лише в будні дні, але зараз вихідний, тому щоб він спрацював, я поставлю коментарі навпроти цих строчок. Так, тепер мені необхідно авторизуватись. Так, я закрию одну таблицю, щоб у нас не було ніяких проблем. Так, натискаю авторизуватись, вибираю свого користувача, далі Allow і натискаю попередній перегляд. Так, якісь у нас проблеми, ще раз треба авторизуватись. Так, натискаю знову. Allow. Так, і натискаю попередній перегляд. Так, зміни, дивимося. Так. Бачимо, що у нас почав скрипт працювати. Лише після закінчення, як він опрацює всі наші аккаунти, лише в цьому випадку буде додана інформація по статистиці проєктів. До моменту завершення роботи скрипта ми будемо бачити лише аркуш з датою і без ніяких даних на цьому аркуші. Далі переходимо в наш аккаунт Google Ads, називаємо наш скрипт моніторинг і можна додати дату, коли його створювали.
Я напишу 6.04. Так, далі нам необхідно зберегти. Так, ми зберегли наш скрипт. Ще нюанс по скрипту. Якщо ми один раз сьогодні вже запускали цей скрипт і створилася сторінка ця, тобто з такою датою, то він наступний раз не запуститься. Якщо ми хочемо заново запустити скрипт в один і той же день, тобто чи додався проєкт, чи ще щось, то ми можемо видалити цей аркуш. Далі натискаємо «Запустити» і натискаємо «Запустити без попереднього перегляду». Тепер переходимо в наші скрипти. Бачимо наш скрипт. Там, де у нас частота, ми робимо, щоб було щоденно, і оновлюємо орієнтовно перед робочим днем, щоб ми розуміли, яка статистика буде вже до початку робочого дня. І натискаємо «Зберегти». Ось так легко можна збирати статистику по великій кількості проєктів і заходити на такий файлик з мобільного телефону дуже зручно переглядати статистику і тримати руку на пульсі. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!